На телеканалі ен те ка стартує новий інформаційний тиждень нового дві тисячі шістнадцятого року. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Колектив телерадіомовної компанії ен те ка щиро вітає усіх шановних глядачів із різдвяними святами, миру, здоров'я, достатку і злагоди у родинах усім нам. А зараз детальніше про що поговоримо у випуску. Коломияни відзначили сто сьому річницю із дня народження Степана Бандери. Військовий із Коломийщини Олександр Фреюк отримав нагрудний знак від міністра оборони України. Дві загиблих козулі у Сільцях знайшли лісівники біля лісної слобідки. п'ятнадцять дітей із Лисичанська Луганської області приїхали до Прикарпатської Коломиї і про ситуацію із пожежами та на дорогах краю. Тепер про це та інше детальніше. Коломияни відзначили сто сьому річницю із дня народження Степана Бандери. Щороку громада приходить до погруддя провідника УПА та молиться за спокій душ усіх загиблих українських героїв. Були там і мої колеги.
Величний і незламний – саме це говорять коломияни про Степана Бандеру. Його ідеї і до сьогодні не втратили актуальності та прихильників. У всіх куточках України щороку вшановують пам'ять провідника УПА. Коломияни теж віддають свою шану великому українцеві.
Степан Бандера – це як був провідник української нації. Він керував О У Н Б, і тому я вважаю, що треба нам як згадати про цю людину в цей день, в день його народження. Тому я вирішив долучитися до цієї акції.
Розпочинає дійство хор братства станиці ОУН УПА. У рядах цих людей, які сьогодні пропагують культуру українських повстанців, є як молоді чоловіки, так і сивочолі ветерани. Учасник хору Тарас Браневич переконує, сьогодні ідеї Бандери не втратили своєї актуальності, а на тлі останніх подій отримали ще більше прихильників.
Це велика постать, яка започаткувала нашу державу фактично. Ну, держава, може, це голосно сказано. Ну, початок нашої національного підйому. По сьогоднішній день у нас нема того, що було започатковано. Воно якось так тягнеться роками і ніяк ми не можемо добитися того, що дійсно наші боролися діди, прадіди.
Місцева влада та громадські активісти складають квіти до погруддя Степана Бандери. Потім усі моляться за спокій душ Степана Бандери та спочилих героїв України. Близько півсотні коломиян беруть до рук смолоскипи та крокують від залізничного вокзалу до центру міста, щоб вкотре нагадати усім – сьогодні день народження ідейного провідника українців.
Це здебільшого молоді люди. Йдучи колоною, вони вигукують патріотичні лозунги, які сьогодні для багатьох українців набули сакрального значення. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події Н Т К.
За військову доблесть військовий із Коломийщини Олександр Фреюк отримав нагрудний знак від міністра оборони України. Сам військовий каже, що воював не за нагороди, а за незалежність нашої держави.
Кіборг з Коломийщини Олександр Фреюк отримав нагрудний знак за військову доблесть від міністра оборони України Степана Полторака. Такі відзнаки – це, безумовно, стимул до праці та нових військових звершень, запевняє військовий комісар підполковник Олег Пархоменко.
Переважна більшість отримується в військовій частині під час служби. І це є, в принципі, правильно, бо про людину не потрібно забувати під час служби, а не колись потім це доганяти. Але так вийшло, що цю награду, нагороду йому не змогли вручити під час служби, але він про це знав, що був поданий до цієї нагороди. І ми через воєнкомат вже звертались до командування частини, і вони нам її сюди передали.
Рядовий Олександр Фреюк народився і живе в селі Берем'яни Коломийського району. До війська призвали понад рік тому. Потрапив служити до вісімдесятої аеромобільної бригади.
Служив вісім місяців в аеромобільно-десантній бригаді в місті Константинівка. Потім зробили вісімдесят першу, закінчив службу там.
Олександр – це один із тих хлопців, які до останнього захищали Донецький аеропорт. Саме їх назвали кіборгами. Дні на передовій згадує неохоче.
Від держави, як від держави, волонтери. Якби не волонтери, то. Було з Отинії, з Коломиї був Кузьмін Вася, з Отинії Синюк Віталік. Це з мого, з мого батальйону.
Це не остання нагорода Олександра Фреюка, розповідає військовий комісар Олег Пархоменко. Вже незабаром кіборгу з Коломийщини вручать орден за мужність.
Його подали подання на нагородження орденом за мужність третьої ступені. Орден – це є вже серйозніша нагорода, вона дає переваги вже і, по-перше, грошова премія, і, по-друге, це якщо людина вже живе до того часу, коли йде на пенсію, то за кожну нагороду ці бойові ордени вона йде до плати.
Та ніяка нагорода не цінніша, аніж слова подяки за мирне небо, каже військовий. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події Н Т К.
Коломиянин із позивним «Сєрий» на свята приїхав до рідної домівки. Він уже понад півроку воює на сході України. Військовий, командир роти, десять днів відпустки сприйняв як відзнаку за добру службу. Про те, що відбувається зараз у зоні АТО, він поділився із нашими колегами, однак за певних умов обличчя бійця ми не показуємо.
Військовий розпочав своє спілкування із журналістами неохоче. Каже, що засоби масової інформації не завжди подають правдиву інформацію про події на Сході. Однак про деякі ситуації розповів.
Їду маємо, багато що купляємо за свої гроші. Техніка, скажімо так, що м, досить хрінова, одним словом. Ми не маємо права відкривати вогонь тільки при явному нападі. А явний напад, ви самі знаєте, що це о, так, е, так як до паркана вже підходить.
Якщо б дали все-таки дозвіл е, воювати на повну силу, чи була б перспектива нашої Збройних сил, чи могли б ми...
Дві години, і ми б зайняли той Донецьк цілий, стерли з лиця землі.
Щодо людей, які зараз проживають в зоні бойових дій, то воїн каже, що серед них є такі, хто допомагає українським військовим, але є й такі, хто всіма силами намагається нашкодити. Не вірить боєць у перспективу закінчення бойових дій навесні.
Ця війна буде до- досить, до- досить довго. Це буде війна досить довго.
Ми можемо тільки побажати вам перемоги. Десять днів пролетіло як один. Сірий повертається до своїх побратимів, а батько знову чекатиме на повернення рідного сина живого та здорового до рідної домівки. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Дві загиблих козулі у Сільцях знайшли лісівники біля лісної слобідки. Тварини, мабуть, що втрапили до пасток давно, бо частину їх уже встигли з'їсти лісові собаки. Єгері кажуть, що такі випадки не поодинокі. Громадськість б'є на сполох та просить навести лад у лісових угіддях. Їздив до лісу Богдан Малецький.
Тушки вбитих тварин знайшли в лісі біля озера. Лісівники показали обладнання браконьєрів, яким ті користуються. Очевидець подій Анатолій Поводюк каже, що зробили таке не мисливці, а справжні нелюди. Тварини не просто втрапили до пасток, а ще й довго мучилися.
Єгеря наші вперше виявили таку знахідку. Ми мали таку підозру, що окремі наші сусіди могли би займатися браконьєрством, але до такої степені жахіття ми, ми навіть собі не, не уявляли. І те, що виявили хлопці на сьогоднішній день, тут немає слів. Тут докази е, наявні, абсолютно наявні докази. І як з цим боротися, можна багато говорити. Потрібно законодавство надзвичайно сурове. І потрібно, щоб люди, які відповідають за це, несли е, відповідальність. І я знаю і знають мої колеги, як боролися в Білорусі. Ми досить часто представляємо Білорусію зовсім в іншому кольорі. За півроку браконьєрство фактично не стало. Взяли, створили загони, дали їм засоби зв'язку, транспорту, дали високу заробітну плату, зброю. І кожен день, уявіть собі, що кожен день Протоколи затримання браконьєрів лягали президенту.
Ще в лісі виросла вежа для мисливців. Ніхто із присутніх не знає, хто її збудував та чи були у цих людей дозволи на такі роботи. Однак видно, що біля споруди розкидані кукурудзи. Лісівники кажуть, що так підманюють тварин браконьєри, а потім вбивають їх.
Ми теж зверталися. І зверталися до людей, попереджували, що, панове, якщо ви хочете полювати, будь ласка, є законні правила. Поучаствуйте в тому, в, в, в годівлі тварин, в збереженні тварин, збереженні від тих самих браконьєрів. Ну як можна звертатися до, до браконьєрів, щоб вони не браконьєрили, коли в нього це сидить всередині? Він же, він, він, він не м'ясо хотів. Він якби м'ясо хотів, то я думаю, що в стані ці люди купити чи на ринку, чи в супермаркеті купити. Вони навіть не удосужились прийти і забрати бідну тварину.
На місце виїжджали і працівники міліції. Вони задокументували факт браконьєрства. Однак лісівники та захисники навколишнього середовища стурбовані тим, що сталося. Вони закликають мисливців діяти в межах законів України та не займатися браконьєрством. З лісної слобідки Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
п'ятнадцять дітей з Лисичанська Луганської області приїжджали до Прикарпатської Коломиї. Це одинадцятикласники україномовної школи. Їх запросили місцеві бійці та волонтери. Тут вони вже вдруге. Гостям організатори поїздки показали традиції і звичаї Західної України на різдвяні свята. Культурна програма для гостей із Лисичанська розпочалася концертом. Його підготувала дирекція та учні Коломийської спеціалізованої школи номер один. Усе у патріотичному дусі і щирій підтримці дітей, які зараз живуть в зоні АТО. Віталій – одинадцятикласник. Він разом із друзями вже вдруге в Коломиї. Однолітки з першої школи приготували для них концерт із сумними піснями та хвилиною мовчання за загиблими. Проте це велика сила єднання, переконаний юнак.
У нас зараз якось перемир'я, добре все, але знаєте, коли є за тисячу кілометрів такі гарні люди, як оці, е, дуже на серці тепло, коли знаєш, що тебе приймуть, не відкинуть. Е, у наш час, коли там таке, така ситуація, дуже добре це знати, що є такі люди насправді. Це не у, не у кожній країні таке, такий патріотизм і така любов один до одного.
До цієї поїздки діти готувалися довго, розповідає класний керівник Віра Усцова. І вже перші хвилини в Коломиї їх переконали, канікули тут обіцяють бути цікавими.
Бо щойно ми з поїзда зійшли, нас уже тепло зустріли. Ми в таких шикарних машинах їхали <laughs> до будинку відпочинку.
Коли ми вперше їздили минулого року, було страшно батькам, вони так обережно, але так як це україномовний клас і діти виховуються в родинах патріотів, то в принципі вони були готові віддати своїх дітей. А цього разу вже було настільки просто, ми навіть не всіх брали. Брали тільки тих, хто допомагають бійцям.
Гості із Лисичанська приїхали на запрошення бійців вісімдесятої бригади, зокрема Владислава Таржинського. Саме він запропонував дітям поїздку до Коломиї, адже вони справжні патріоти.
Що ці, ці діти, коли прийшли козаки, прийшли е, в Лисичанськ, вони на, е, зібралися і на е, фоні прапора українського е, в вишиванках робили, з- з- знімалися, бо декотрі ще казали, може бути це в останній раз, тому що всі боялися, бо там і до сих пор люди, багато людей бояться. І, ну, це можна сказати, що щоб у нас може просто бути патріотом, а щоб там патріот, патріотом бути, то це що значить?
Усі витрати взяли на себе волонтери об'єднання «Коломия Центр» та меценати. Вони вже не вперше допомагають і дітям, і українським захисникам.
Така програма, що ознайомити з, з, нашим, з нашим битом, з, наш, нашою культурою е, Покуття, проводимо їх по Коломиї. Е, перша школа, церква Святого Йосафата. Потім ми їдемо, їдемо до е, Василя Шкотюка на обід. Е, потім е, вже знову ми е, Гуцульщина, музей Гуцульщина, показуємо е, село Спас, веземо в село Спас. В Спасі там, там теж програма, там цей, ночувати будуть у людей, по, по людям цей розселили. Після, після Спасу ми хочемо день відпочинку зробити в Буковелі, покататися трошки, показати саме як цей. І знову ж вже з шостого на сьоме, то вже у нас вже буде Космач, буде коляда. Патріоти є такі, що у нас є Василь Шкодяк, є у нас Назар, то що має ресторан «Кузня». Со Спасу багато допомогли, так само допомагає Василь Добуш. В основному все на ентузіазмі наших благодійників і під організацією Коломия Центр, військово-патріотичного об'єднання Коломия Центр.
Для гостей підготували цікаву програму. Вони відвідали різні заклади Прикарпаття та взяли участь у різдвяних святкуваннях.
Від початку року на Коломийщині сталося дванадцять пожеж. На щастя, загиблих та потерпілих немає. Деталі від працівників Державної служби із надзвичайних ситуацій.
Виникали пожежі з таких причин: внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі та влаштування димоходу. першого січня близько одинадцятої години в селі Матіївці виникла пожежа в одному з приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття площею десять квадратних метрів. першого січня близько двадцять другої години в селі Кропивище виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття площею чотири квадратних метрів. четвертого січня близько двадцять першої години в місті Коломия виникла пожежа в одному з приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено облицювання каміну. п'ятого січня близько двадцять третьої години в селі Кобилець виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. п'ятого січня близько двадцять першої години в селі Великий Ключів виникла пожежа в одному із продуктових магазинів. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. дев'ятого січня близько сьомої години в селі Спас виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Вогнем пошкоджено стіну та перекриття. Внаслідок короткого замикання електропроводки виникали наступні пожежі. першого січня близько першої години в селі Ковалівка виникла пожежа у літній кухні. Внаслідок пожежі пошкоджено крівля літньої кухні. другого січня близько одинадцятої години в селі Рунгури виникла пожежа в одному із приватних житлових будинків. Внаслідок пожежі пошкоджена стіна та підсофітка житлового будинку. четвертого січня близько сімнадцятої години в селищі Отинія виникла пожежа в одному із торгових павільйонів. Вогнем знищено торговий павільйон та продукцію. Внаслідок необережного поводження з вогнем виникла пожежа першого січня близько дев'ятої години в місті Коломию на першому поверсі двохкімнатній квартирі багатоповерхового будинку. Внаслідок пожежі знищено матрас. Впродовж січня місяця поточного року на території міста Коломиї та Коломийського району зареєстровані випадки отруєння людей чадним газом. шостого січня в місті Коломия в одному із житлових будинків потерпіло четверо людей. З дві тисячі шостого, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, тисяча дев'ятсот сімдесят третього років народження. Причина отруєння громадян – відсутність природної вентиляції в приміщенні кухні житлової квартири. сьомого січня в селі Нижній Вербіж в одному із житлових будинків потерпіло двоє людей тисяча дев'ятсот сорок сьомого та тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого років народження. Причина отруєння громадян – відсутність природ-, природної вентиляції в приміщенні кухні житлової квартири. Дані особи госпіталізовані в Коломийську центральну районну лікарню, де їм надано кваліфіковану допомогу. Нещастя можна попередити, якщо суворо дотримуватися мір перестороги, виконувати елементарні правила пожежної безпеки.
А про ситуацію на дорогах краю ми розпитали у місцевих поліцейських.
Відділ патрульної поліції Коломийського відділу поліції повідомляє, що з початку дві тисячі шістнадцятого року вже сталося дві дорожні транспортні пригоди з потерпілими. У цих Д Т П загинуло двоє осіб. Найбільш частими причинами Д Т П з вини водіїв є перевищення швидкості, недотримання дистанції, недотримання чергового проїзду, неуважність і нетверезий стан. З вини пішоходів відповідно перехід у невстановленому місці, ходьба уздовж проїжджої частини, перехід перед близько їдучим транспортним засобом, нетверезий стан. У зв'язку з поганими погодніми умовами та ожеледицею на автодорогах правоохоронці нагадують водіям про необхідність неухильного дотримання правил дорожнього руху. В умовах снігопаду необхідно користуватись ближніми світлом фар, дотриматись швидкісного режиму та правил паркування, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Особливо слід бути обережним під час руху на мостах, на естакадах, відмовившись від ризикових маневрувань. Крім того, радимо на час ускладнення погодних умов за можливості утримуватися від поїздок на власному транспорті. З початку року працівниками поліції припинено п'ять фактів керування водіями у стані алкогольного сп'яніння. Чотири автомобілі затримано на арешт майданчик.
До уваги платників податків Печеніжина, Марківки, Молодятина, Княждвора, Сопова, Малого Ключева, Слободи, Рунгурів. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція повідомляє, що у зв'язку з об'єднанням у дві тисячі п'ятнадцятому році територіальних громад, сіл, селищ, міст з п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року діятимуть нові рахунки для зарахування надходжень до бюджету, відкритих для Печеніжинської селищної об'єднаної територіальної громади. Нові рахунки розміщені на сайті органу місцевого самоврядування Коломийської районної державної адміністрації у розділі «Податкова інформує» та на інформаційному стенді у Центрі обслуговування платників Коломийської О Д П І. За більш детальною інформацією прохання звертатися за номерами телефонів два сімдесят вісім чотирнадцять або ж п'ять десять нуль нуль. Це була остання інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Традиційно побачимось о цій порі завтра. Шануйтеся, будьте здорові!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, одинадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, Коломию востаннє відвідав Іван Франко. У переповненому залі каси Щадничої, тепер Палац культури «Народний дім», поет читав поему «Мойсей». Сторінки з книжки перегортав син Андрій. Поетові давалася взнаки хвороба пальців. Каменяр відгукнувся на запрошення коломийського філолога Леонтія Кузьми, про що сповістила львівська газета «Діло». Також цієї днини одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року народився Василь Кук, останній головнокомандувач Української повстанської армії.